Ми продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір. Дякую, що приєдналися.
Добрий вечір.
Днями президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю закордонним журналістам, де, зокрема, сказав про те, що, за даними розвідки, Росія готує чергову кампанію дестабілізації, хоче сіяти хаос, хоче сіяти розкол в українському суспільстві. Але ж Росія займається цим із першого дня повномасштабної війни. Про попередні роки я зараз навіть не згадую. Чим оця кампанія, яка, вочевидь, готується і, можливо, вже реалізується, буде відрізнятися від попередніх?
А, ну, ми ж у стані війни. І Росія вчиться воювати, як би там не було. І по лінії фронту ми бачимо певні зміни в тактиці і стратегії російської. Та це не говорить, що вони там набагато краще щось стали робити, але вони вчаться. Вони щось беруть в нас, вони дивляться на нас, але з точки зору інформаційної роботи вони також вчаться. Це зовсім інший рівень пропаганди. Ну, тобто, якщо раніше вони робили ставку на свої ці там безумні речі про нацистів, про те, що ви маєте бути разом з Росією, тільки з Росією ви будете щасливі. Ну, точно, ми ж будемо щасливі в таборі, це ж очевидна річ. Ну, хто ж проти цього? Хто ж проти віддати свої свободи, правильно? А, а сьогодні вони розуміють, що це не працює на території України, і вони розуміють, все ж таки психологи працюють, вони розуміють, в якому стані психоемоційному знаходиться Україна, враховуючи все ж таки практично два роки війни. Певна депресія є, є, накопичені питання є, є, нерозуміння, як буде все завтра, післязавтра, немає гарантій майбутнього, яке хочеться, щоб вже все це закінчилось, і ми почали щось будувати. І на цьому фоні достатньо е, набагато легше працювати з тонкими технологіями. Які технології? Мобілізація у вас порушення, соціальні виплати, несправедливість, корупція, ну все що завгодно. І ти не говориш про те, що ви маєте орієнтуватись на Росію. Це головне, головна відмінність. Тобто вони почали говорити, використовуючи різні медійні майданчики, ми бачимо навіть закордонних СМІ, це окреме завдання, також вони більш тонко працюють. Вони використовують в нас різні майданчики. Це не означає, що не треба критикувати. Мені дуже подобається, коли люди говорять, ви що, нам забороняєте критикувати? Ні, це ж не про це питання. Це питання про ціну під час війни, нерозуміння, хто і що робить і на що тисне. Російська Федерація тисне на певний психоемоційний, ще раз підкреслюю, фон. Тонкі технології, тонкі матерії, тонкі е, струни душі людини. Да? Ну, тобто, бачиш, тобі обіцяли, що війна швидко закінчиться, і ти терпів, але зараз вона не зрозуміло, коли буде. Дивіться, партнери ваші не дають грошей, партнери ваші призупиняють військову допомогу. Це все не так.
Але люди ж не готові там факт, до факт-чекінгу. А, а, бачите, світ змінився, він багато уваги Близькому Сходу, вже не до вас. Там більш трагедійні історії і так далі, і тому подібне. І одна, і, і головна, головна а, проблематика тут, що Росія це все масштабує. Десятки тисяч різних майданчиків, різних ботів і так далі, і тому подібне.
Як людям в цьому інформаційному просторі орієнтуватися? Тому що з одного боку конструктивна критика, вона має бути навіть під час війни. Ми бачили це на прикладі заміни командувачки медичних сил. Волонтери виступили, військові підтвердили, зрештою маємо рішення. Це була конструктивна історія. А дуже багато неконструктивної історії. І коли ти просто дивишся телевізор, читаєш телеграм-канали, як тобі зрозуміти, що це люди нормальні і діло говорять, і треба їх послухати, а це не зрозуміло, що.
Ви, Ян, ширше захоплюєте простір набагато більше, ніж контрпропаганда і пропаганда. <clears throat> Конструктивна критика – це не те, що потрібно чи не потрібно. Це питання об'єктивного розвитку країни і об'єктивного розвитку держави як такої. Якщо у вас не буде критики, то, безумовно, вона, вона буде мати багато хвороб, які не можна буде вилікувати, тому що вони хронізуються. І дуже важливо перехоплювати ці хвороби, коли вони в гострій фазі. Ну, тоді можна їх вилікувати. Да? І, безумовно, критика тут достатньо вагома. І є особливість України. В Україні навіть під час війни не було тотальної заборони на свободу слова, ви ж знаєте, не було цензури. Безумовно, держава використовувала певні інструменти в рамках контрпропагандистської роботи, тому що тоді Російська Федерація достатньо активно тиснула, примітивно, але тиснула. Але між тим, у нас завжди була е, суспільна дискусія, і вона завжди є, і вона завжди буде. Чому? Тому що ми з Росією не схожі, тому що коли хтось хоче нас порівняти, в Росії важливо, щоб був пахан, щоб був цар. Ну, як ви там назвете, генеральний секретар ка пе ес ес, ка пе ер ес чи президент Путін і так далі. Немає різниці, це інкарнації однієї фантомної людини.
Царя батюшки.
Пахана, да, царя-батюшки і так далі. В нас інша, в нас якраз дискусія. Це можна сказати, що особливість України, на відміну від Росії, завжди була. Тут завжди була е, дискусія. Навіть в Радянському Союзі її придушували, але вона завжди існувала. Тому конструктивна критика завжди буде в Україні. Щодо неконструктивної критики, це ще одна особливість, на жаль, нашого політичного процесу. У нас дуже багато людей, які не мають доступу до інсайду, але їм дуже хочеться бути десь, ну, знаєте, хайпанути на чомусь. Чому? Тоді до тебе буде більше уваги. А ти дуже і дуже полюбляєш увагу. Тобі хочеться щось над чимось домінувати, про щось говорити і так далі. І це особливість нашого також політичного процесу. Чому юна демократія? В юній демократії ще немає сталих е, принципів і правил. Вони тільки формуються. І це дуже круто, що вони формуються. І тому, знову ж таки, маємо спокійно відноситись навіть до неконструктивної критики. А як з цим всім боротись? Критичне мислення. Ну, треба просто оцінити.
Якщо хтось говорить, наприклад, мені дуже подобається, коли зараз оця лавина ботів російських, вони говорять, у вас і в цьому Путін винний, що ви все на Путіна скидаєте, у вас і у внутрішньому розколі. Мені просто, я думаю, наскільки низький рівень сучасної російської людини. Звісно, винен у всьому Путін, тому що він на нашу країну напав. І все це наслідки, безумовно, ну, безумовно, російський народ, тут не будемо виокремлювати, тому що дев'яносто відсотків, на мій погляд, ну, може, вісімдесят п'ять відсотків щиро хочуть нас з вами знищити.
Путін і російський народ, так. Угу.
Тому, коли говорять, що Путін напав, це не так, напав російський народ. Да, в ньому є там десять-п'ятнадцять відсотків людей, тверезо дивлячихся на те, що відбувається в світі в двадцять першому сторіччі, але між тим, і вони нам це говорять. Тому критичне мислення перше. Друге, задати собі одне питання. А що ти хочеш на виході отримати? Ну, дивіться, скажімо так, от в нас е, сьогодні певні події на лінії фронту. В нас е, достатньо такі тривалі переговори щодо зброї, вони достатньо ефективні. Ну, тобто зброю нам надають. І більше того, європейські країни однозначно збільшують військові бюджети. Так, вони ще поки що не можуть компенсувати все, що американське. Але знову ж таки, а хто сказав, що американського не буде? Але вони розуміють, що Україна в цій війні має виграти. І тому європейці, це було ключове. Вони абсолютно змінили своє ставлення до Росії, до України і до допомоги військової. Вони збільшують бюджети. Німеччина, Нідерланди, північні країни європейські, вони всі збільшують бюджети і будуть давати і інвестиції, в тому числі у військове виробництво. Все це зрозуміло. Ну, тобто, в цілому ситуація виглядає, ну, зрозуміло. Але коли ти говориш про те, що в нас вкрай корупційно все, точно в нас вкрай все є корупція, і треба посадити людей. І є певні, ви тільки що сказали про медичні сили, є певні управлінські проблеми, які треба вирішувати і так далі. Але точно вкрай корупція все не дозволяє робити в цій країні. І тоді питання, якщо ми зараз оце все самі себе накрутимо, депресуємо і скажемо, все пропало і так далі, що ми хочемо отримати на виході? Щоб що було? Щоб ми були деморалізовані набагато глибше, ніж та деморалізація, яка є сьогодні, об'єктивна. По-друге, щоб ми перестали вірити самі в себе. Ну правильно, ну навіщо нам треба вірити в те, що в цьому, в цій війні є е, справедливі фінали? Третє, ми маємо реморалізувати Російську Федерацію. Правильно, ми маємо сказати, ще трошки їх підтиснемо, і вони самі себе знищать, а ми прийдемо на все готове. Четверте, е, сказати нашим партнерам, що якщо вони не можуть між собою там домовитись, то, певно, їм треба визнати, що вони програли війну. Ну, правильно, і не треба їм давати зброю. Ну і головне, навіть якщо хтось хоче сказати, що війна має закінчитись за столом переговорів, тобто ви хочете зробити достатньо слабку позицію України, щоб потім вона пішла на переговори з позиції кого?
Що ми не, не готові, не готові чинити спротив, що ми готові, в принципі, встати на коліна. Заради чого це все? І тому, знову ж таки, не треба нічого забороняти. Треба просто вести правильні дискусії. Це головний сьогодні момент. І я завжди говорю про те, що держава не має закриватися. Держава має бути прозорою з точки зору спілкування. Держава має відповідати. Держава, коли я говорю, це очільники різних державних інституцій. Мають відповідати відверто на складні питання. Держава має брати на себе відповідальність. І якщо дійсно щось десь неправильно, особливо якщо є певні підозри щодо корупції, маєш добровільно йти у відставку, поки йде слідство. Для того, щоб люди розуміли, репутація важливіша, репутація держави. І такі кроки, які треба робити саме сьогодні, саме в цей час.
У нас є складне...
А знаєте чому?
Так, так.
Я, я, я переб'ю. Тому що зараз буде вибудовуватися якраз таки інший каркас державності. До речі, президент про це постійно говорить. Він хоче бачити державу, яка набагато більш прозора, яка набагато більш функціональніша і яка набагато більш відповідальніша і ініціативніша. І якщо ти ініціюєш щось, а потім це не дає результатів, неси за це відповідальність. І про це говори. Коли люди говорять, ну ми сумніваємось в тому, що це якісна робота, вийди або поясни, якісна вона чи ні, або відповідь на а, достатньо жорсткі претензії. І тоді каркас держави буде інакше. І тоді з'явиться те, чого в Україні, на жаль, ніколи не було. Репутація держави – це головне.
Я хочу про одне складне питання поговорити, яку, яке Росія відверто хитає, це тема мобілізації. Я, знаєте, маю ем, таку звичку заходити в популярних пабліках, читати коментарі, що люди пишуть. І там зараз просто шквал того, що хай ідуть діти депутатів воюють, хай депутати воюють. Ну, деякі депутати, по-перше, воюють, по-друге, якщо ми говоримо особливо про депутатів місцевих рад, селищних рад, багато воюють, і у нас парламентська держава, не може вся Верховна Рада піти воювати, хтось має ухвалювати закони.
Багато воюють, так. Да.
Це відверта технологія. Як протистояти ці, у цьому спробі, цій спробі зриву мобілізації?
Це не те, що навіть відверто, це завжди використовувалось в будь-якому конфлікті.
Коли люди говорять одними тими самими реченнями, <laughs> це технологія.
Е, да, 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 я розумію. І це буде масштабуватись. Нам дуже достатньо буде складно завжди. Дивіться, я взагалі вважаю, що ми заходимо в край небезпечний період існування людства під назвою штучний інтелект. Буде багато фейків, він тільки стане трошки більш досконалим. Сьогодні ще можна розрізнити, де ти говориш, де не ти, де діпфейк і так далі. Але скоро це буде вже практично неможливо, півроку, рік, і буде взагалі інакше виглядати медійний простір, набагато небезпечнішим, особливо соціальні мережі. І ми живемо з вами в постінформаційну епоху, тому тут набагато більше можливостей на різних майданчиках казати, як ви правильно говорите, одніми словами. Але завжди у людей, у спільнот завжди є претензії до влади, а ви воюєте, а у вас діти воюють і так далі. Тобто це, це зрозумілий. Якщо не беремо технологічність, масштабування цього всього, це зрозумілий посил, тому що ну, людям складно, людям достатньо Больно, да? Ну, тобто вони, вони розуміють, що це складні часи, але вони хочуть перенести своє оце подразнення всім, що відбувається, своє роздратування перенести на когось. І вони мають право на це робити. І було бажано, і тут я переходжу до того, що робити. Не на це ображати, що люди так говорять. І не, і так, є певні технології, але є і відверте бажання людей перекласти свої страхи на когось. І це нормально. Суспільство завжди хоче, щоб хтось був, хто візьме на себе їх страхи. І отут тоді держава має робити наступне. Військові. Вони ж хочуть мати мобілізацію правильно. Вони мають про це говорити. Більше того, військові, які воюють, мають про це говорити. І це Генеральний штаб має пояснювати. Нормально, ми до цього доєднаємося, але ми політичні інституції, да? Але військові мають пояснити, що таке мобілізація, чому вона важлива, чому людина має піти на тренінги, чому, як це будуть тренінги відбуватись.
Ну, це відкритість, про яку ви говорите, якої в цьому питанні, можливо, не вистачає.
Звісно, це головне навчитись розмовляти, навіть коли, коли тобі, ну, складно.
Я вам дуже вдячна, що ви приділили нам час сьогодні. Це був радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.